Вересень місяць являється в Україні спортивним місяцем. Якраз проходить в вересні святкування Дня фізичної культури та спорту та Олімпійського тижня. Через то в нашому спортивному прекрасному залі боксу сьогодні ми проводимо відкриту першість відділення нашого боксу, наших юних спортсменів. І дуже приємно, що зібралося багато дітей, і дуже приємно, що і батьків. Тобто ми сьогодні навіть робимо показові виступи, тому що зараз дуже багато молодих ще маленьких хлопчиків і навіть дівчат, до речі, дуже цікавляться таким видом спорту, боксом, який є прекрасний вид, який в першу чергу виховує бійцівські якості, волю до перемоги. Ну і, звичайно, потрібно мати гарну техніку. І, звичайно, будемо надіятися, що наші боксери десь будуть захищати честь України. Так що, ну, на області у нас є, до речі, чемпіони області є хлопці. Так що відділення боксу працює в Золочеві. І хочу, користуючись нагодою, запросити маленьких хлопчиків, ну і старших, до занять таким прекрасним видом спорту, як бокс.
Діти брали в різних вагових категоріях, різних вікових категоріях. Тут від самих новачків вже до молоді. Приблизно 30 було дітей залучено до Дня олімпійського спорту. Хочу подякувати тренерам, що займаються великою справою, залучають молодь, забирають їх з вулиць. І діти показують характер, то, що треба зараз якраз для України. І дякую воїнам, що дають можливість хлопцям займатися.
Сьогоднішні змагання проходять в рамках до Дня фізичної культури та спорту, відділення боксу Золочівської ДЮСШ. І якраз показові виступи показують спортсмени початкових груп і базової підготовки. Вже зараз на даному моменті проходить десь 9 чи 10 поєдинок. І деякі хлопці, які вже виступали по 7-8 разів в обласних змаганнях, ті тут вже показують найкращі результати. Але ми добиваємося так, щоб підростаюче покоління більше долучати до цього виду спорту боксу і дати можливість їм вже відчути ринг, відчути, постояти за себе, відчути смак, як то кажеться, перемоги. Тому є багато нічиїх, є також перемоги і, відповідно, і другі місця. І будемо готувати наших спортсменів до обласних змагань, щоб попадали в збірну команду області та й країни.
Скажи, будь ласка, скільки років ти вже займаєшся боксом?
Ну, 4 роки, так от, може буде 5 вже взимку, буде 5 років.
А чому вирішив обрати для себе такий вид спорту?
Ну, так мені сподобалось, і тато займався боксом, і так все, і пішло.
А чи брав участь у змаганнях і як тобі?
Та брав участь у змаганнях, дуже сподобалось, файно, все, та й все.
А скільки ти часу займаєшся?
Ну, близько 2 років.
Поділися враженнями. Чи маєш чим похвалитися, чи є перемоги, досягнення?
Ну, сьогодні одна перемога. Ну що, прикольно, нічого не сказати. Далі більше.
А чому саме бокс?
Ну, пішов раз, попробував, сподобалось. І все, так почалось.
Суперник був набагато тяжкіший за мене, ну, на 4 кілограми. Та змагання пройшли дуже тяжко. Ну і нічия,
А скільки часу займаєшся боксом?
ну, рік приблизно, десь рік.
А як думаєш, що дає бокс для людини? Для боксера?
Силу волі, силу, витримку, спортивність. <laughs> І враження від турніру дуже великі. Не можна передати словами.